Вимикай буденність, вмикай Премач.
Росія хоче захопити всю Україну. Радник Путіна вже не приховує правди. Окупанти впритул наблизилися до Дніпропетровської області. На Харківщині підірвали працівника ТЦК. Ув'язнений прямо з камери продав неіснуючих запчастин до РЕБ на 350 тисяч. В Україні після вступу до ЄС знизять податки. Чехи потролили США та Росію темою НАТО. Тим часом президент Польщі назвав Бандеру головорізом, а Буданова – героєм. Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Доброго дня. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Черговий підрив біля територіального центру комплектування. Цього разу вибух стався в Харківській області. Унаслідок детонування невідомого пристрою постраждав військовослужбовець одного з районних ТЦК Харківщини. Чоловік знайшов його біля свого автомобіля, а коли підняв, то пролунав вибух. Як повідомили в Харківському ОТЦК так СП, військовослужбовець до військкомату був переведений із бойової бригади. Він зазнав тяжких травм. Чоловіку ампутували кисть руки. Нова схема від ув'язнених. Раніше засуджені представлялися працівниками банку і виманювали гроші у цивільних. Тепер же наживаються на війні. Правоохоронці повідомили про підозру арештанту столичного СІЗО. Зловмисник продав рідним військових вигадані комплектуючі до РЕБ на майже 350 тисяч гривень. Для цього неодноразово засуджений чоловік у соцмережі Facebook створив фейкову сторінку. Там розмістив фото невідомого чоловіка у військовій формі та від його імені продав комплектуючі до засобів радіоелектронної боротьби. Нині бізнесмену у РОБі повідомили про підозру у заволодінні шляхом обману грошима родичів військових. Тільки цікаво, де він у тюрмі взяв телефон, щоб провернути схему. Ще одна невмируща схема – це корупція в лікарнях. Із хорошого тепер це можна висвітлити. Так і зробила наша наступна героїня. Дівчина розповіла в соцмережах про схему заробітку Одеського обласного перинатального центру. За її словами, за аналізи, які мають бути безкоштовними для вагітних, вимагають гроші. А якщо коштів немає, то вказують на вихід. На підтвердження своїх слів виклала і відео з палати.
Пожалуйста, собираетесь вещи и уходите. Мы взрослые люди, мы доктора, которые вам объясняем, что вам нужно и как нужно для того, чтобы доносить беременность. От того, что денег нету, нам, извините, для вас зарплату не дают, чтобы мы вам медикаменты покупали. Это раз. Во-вторых, вы не знали, что вас положили, но уже положили, значит, как-то эти вопросы можно решать.
В коментарях інші дівчата також поділилися своїм досвідом вагітності і пологів в Одесі. Із нього можна зробити лише один висновок. Міністерству охорони здоров'я треба провести серйозну перевірку своїх закладів. Українська влада обіцяє зменшити податки. Вам не почулося. Правда, не зараз. Голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Гетманцев заявив, що в Україні можуть зменшити податки через вступ до ЄС. Але це не точно. А от що точно, це те, що податкову ставку України для вступу до ЄС збільшувати не потрібно. Тобто оподаткування не збільшиться наразі. Але думаємо, через місяць у Гетманцева це варто буде перепитати. Бо у чиновників, коли мова заходить про підняття податків, 7 п'ятниць на тиждень. Тим часом в РФ навіть не приховують, що хочуть захопити всю Україну. Раніше про це натякав Медведєв. Тепер же улюблений філософ Путіна Дугін прямо говорить, що Росія хоче окупувати всю територію України.
Сказал правду. Нам нужна вся Украина. Мы это по-разному называем. Мы называем это денацификацией. Попробуйте добиться денацификации, если у нас не будет политического контроля над этой территорией. Нам нужна демилитаризация. Попробуйте обеспечить демилитаризацию, то есть отсутствие военной мощи у страны, которая является независимой, суверенной и имеет поддержку НАТО. Это невозможно без установления контроля над полнотой этой территории. Вот те люди, которые считали, что мы находимся в положении, чтобы, например, каким-то дипломатическим усилием остановить войну и как-то выйти из этого, ну, это нереально просто. Может быть, было бы хорошо. Просто это невозможно. Это надо исключить. Но мы просто готовимся к этому лету, мы готовимся к решительным военным действиям, мы собираем силы.
Насправді росіяни не готуються до наступу, а вже почали. Окупанти атакують Сумщину і Харківщину, а ще вже впритул підійшли до адмінкордону Дніпропетровської області. Загарбникам залишилося до нього менше 3 кілометрів. Детальніше в нашому наступному сюжеті.
На Покровському напрямку, де тривають запеклі бої, російські війська досягли значного просування, скоротивши відстань до адміністративного кордону Дніпропетровської області до критичних 2,6 кілометра. За оновленими даними аналітичного проєкту Deep State, окупанти повністю захопили село Троїцьке в Донецькій області. Це невелике село площею лише 2 квадратні кілометри, розташоване за майже 9 кілометрів від стратегічно важливої дороги, яка веде до Новопавлівки, але саме його втрата наблизила лінію фронту до меж Дніпропетровщини. Цей прорив є частиною ширшої стратегії російських сил, які, за словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, кидають усі ресурси на Покровський напрямок, не рахуючись із втратами.
Лише за останню добу, за даними Генштабу ЗСУ, ворог здійснив 66 атак у районах кількох населених пунктів, включаючи Троїцьке, намагаючись пробити українську оборону. Діпстейт зазначає, що окупанти також захопили Романівку та просунулись біля Рідкодуба. А отже, вони мають наміри не лише там закріпитися, але й розширити контроль над регіоном.
Багато роботи зроблено щодо евакуації мирного населення з прифронтових територій Дніпропетровщини. Так, в Межівській та Новопавлівській громадах в 7 селах ми провели примусову евакуацію. Таке рішення було прийнято для того, щоб вберегти найцінніше – це життя наших мешканців, наших дітей. 26 хлопчиків та дівчаток разом з родинами виїхали, переважно це на територію Дніпропетровщини. Відповідні місця проживання, тимчасового проживання для таких людей нами сформовані та є.
Росіяни продовжують підступно використовувати безпілотники для точкових ударів по наших позиціях. Проте стійкість і витримка українських захисників дозволяють їм тримати оборону навіть у таких умовах. Так, на Сумщині російський дрон «Камікадзе Ланцет» атакував український блокпост. Удар був потужним, але, на щастя, поліцейський, який перебував на позиції, дивом вижив. На запорізькому напрямку український пілот FPV-дрона влаштував справжній майстер-клас. 3 хвилини тероризуючи російську групу підвозу боєприпасів. Наш військовий із неймовірною вправністю маневрував під шквальним вогнем, змусивши окупантів вистріляти весь їхній боєкомплект у марних спробах його збити. Дрон уникав куль, а потім блискавично влучив у ціль, рознісши вщент ворожу машину разом з боєприпасами.
Хуй. Все, без сумок остались. Идем пешком.
В Чехії поставили на місце спецпосланця Трампа Келлога, а разом з ним і росіян. Глава МЗС Чехії Ян Ліпавський вирішив відреагувати на заяву Кіта Келлога, який напередодні заявив про готовність обговорювати припинення розширення НАТО на схід. Ліпавський наголосив, що розширення альянсу відповідає інтересам безпеки Росії, а не навпаки. Адже, як відзначив чеський глава МЗС, там, де Росія межує з країнами НАТО, війни не ведеться, в інших регіонах ведеться. Зараховуємо цей тролінг від Ліпавського. Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити вподобайку і обов'язково підписуйтесь на канал. У нас завжди цікаво.
Але, на жаль, не всі в Чехії такі, як Ліпавський. Є там і чимало проросійських громадян. Одна з них – вчителька і мешканка Праги Мартіна Беднаржова. На початку квітня 2022 року вона переконувала восьмикласників, що в Києві нічого не відбувається, а дії росіян нібито виправдані. Коли ж діти показали їй відео з обстрілами, то жінка заявила, що, мовляв, це все фейки чеського телебачення. А на додачу почала розповідати дітям про українських нацистів. Відтоді над Беднаржовою тривав суд, а тепер є і рішення. Служителі Феміди визнали вчительку винною в порушенні законодавства про освіту, внутрішні правила школи та трудового кодексу і засудили до 7 місяців умовного покарання з випробувальним терміном 20 місяців. Також їй заборонили викладати протягом 3 років і змусили пройти курс підвищення медіаграмотності. Гадаю, такі курси були б у нагоді і в Україні. Міф про українських нацистів дуже популярний у світі. Інколи в нього вірять навіть високопоставлені друзі України, Польща зокрема. А коли справа стосується ОУН-УПА, то з поляками взагалі немає сенсу сперечатися. І це довів президент Польщі Дуда. Лідер нашої країни-сусідки заявив, що Бандера, Шухевич та ОУН-УПА – це звичайні військові злочинці і вбивці. І додав, що йому дуже не подобається, коли він приїжджає в Україну, а його обіймають люди, у яких на руках пов'язки в кольорах бандерівського прапора, тобто червоно-чорний стяг.
Nigdy się nie zgodzimy na wasze ustawy gloryfikujące zbrodniarzy odpowiedzialnych za rzezie na Polakach, za ludobójstwo, które było dokonywane na Polakach, Szuchewicza i innych.
Ми ніколи не приймемо ваші закони, які прославляють злочинці, відповідальних за масові вбивства поляків, за геноцид, який був влаштований проти поляків, Шухевича і інших.
Nigdy nie zaakceptujemy tego, że uważacie ich za bohaterów i nigdy nie zaakceptujemy tego.
Ми ніколи не приймемо, що ви рахуєте їх героями. Для нас вони звичайні військові злочинці, убивці, геноцидники.
Dla nas są po prostu zwyczajnymi zbrodniarzami wojennymi, mordercami, ludobójcami i tak zawsze będziemy ich nazywać, nigdy tego nie zaakceptujemy.
І саме так ми завжди будемо їх називати. І ми ніколи з цим не змиримося.
I to są sytuacje absurdalne, kiedy ja przyjeżdżam na Ukrainę i ściskają mnie i dziękują mi ludzie,
І це абсурдні ситуації, коли я приїжджаю до України, а мене обіймають люди, у яких на руках пов'язки в кольорах бандерівського прапора.
którzy mają na ramieniu
Я кажу, що ми не можемо це прийняти, а вони розводять руками і кажуть, що ви маєте на увазі.
opaski w kolorach flagi banderowskiej i ja mówię, że my nie możemy tego przyjąć, a oni rozkładają ręce i pytają, ale o co wam chodzi?
Щоправда, самі поляки чомусь забувають, що є такі персонажі, як Юзеф Підлуський, який у 1930 році влаштував операцію з пацифікації Галичини, а точніше геноцид українців на цих землях. Тоді вся цивілізована Європа називала операцію польським терором в Україні. Як то кажуть, в своєму оці і колоди не бачать, в чужому порох знайдуть.
При цьому Дуда добре ставиться до нинішніх українських героїв, зокрема Буданова. Президент Польщі нагородив главу українського ГУР однією з найвищих державних нагород для громадян іноземних держав – Золотим офіцерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею. Нагорода вручена за видатний внесок у розвиток міжнародної співпраці та взаємодії, що пов'язує Республіку Польща з іншими державами та народами. Також кавалерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею відзначили заступника начальника ГУРМО генерал-майора Вадима Скібіцького. Ми думали, що блогери давно пробили дно, але в черговий раз з дна постукали. Недоблогер вирішив записати рекламу, де заманює людей на своє онлайн-навчання. І саме ця реклама – повне дно. На відео цей син маминої подруги нібито втікає від ТЦК і по дорозі розповідає про свій курс по заробітку. Робить він це, до слова, ще й російською мовою.
Ты устал готовиться к Олимпийским играм по улицам своего города? Тогда переходи на мой профиль, подписывайся, пиши плюс в директ и освой профессию, где ты будешь работать с дома.
Ну і наостанок заряд позитиву. Мама качка зі своїми каченятами вирішила перейти дорогу в досить небезпечному місці – на об'їзній Львова. Але водії виявилися справжніми взірцями доброти. Об'їзна в прямому сенсі зупинилася, щоб пропустити цих милих перехожих. Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.